Всім привіт, це компанія AutoCapital, і у нас нове надходження, а саме Audi A один дванадцятого року випуску. Це досить при- прыткий хетчбек від Audi на один і чотири T F S I, передній привід. Авто, що має по порядку ста двадцяти кінських сил на її вагу. Це дуже класна комбінація, особливо для города. А для города, що ще круто, це її габарити, що вона реально маленька і на ній можна паркуватися хоч куди угодно, вставати, там залазити всякі там е, по узким улі- улочкам, кататися, саме то. Ось авто в дуже класному технічному стані. Е, має непогану комплектацію, це автосвіт, е, там навіть датчик дождя є. Ось. Е, в цілому по салону. Тканеві сидушечки, електростеклопакет, подогрев зеркал. Ось. Стоїть S-Tronic, коробка. Пі- о, получается, обдув передніх задніх стекол, печка, кондиціонер, мультимедіа, ось, о, мультимедіа аудюшна стоїть. А, мультикермо. Все, автосвіт, що я вам казав. сто вісімнадцять тисяч пробігу, там чуть, чуть менше там. А, ну, реально дуже класний стан. Навіть такий салон, він нічого, він не зачуханий, нічого взагалі. Машина дуже, дуже приємна. І в їзді нічого не стучить і так далі. Тобто вона реально обслугована і тобто, це за автівкою, ну, реально доглядали. Ось. А, в цілому, дивіться, щоб її переглянути або придбати, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога, десять А. Це на території столичного ринку. Цю авто можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг або в трейдин. Всім гарного дня!